Доброго дня, діти! На дворі усюди панує вже весна. Що можна сказати про цю пору року? Яка вона? Весна яскрава, тепла, сонячна, квітуча, чудова, зелена, гарна. Але ж весна не тільки час пробудження природи, а й час для напруженої праці. Недарма кажуть, весняний день рік годує. А ще говорять, посієш вчасно, вродить рясно. Це означає, що не слід гаяти часу, щоб встигнути все посадити. Люди працюють у полі, садах, на городах. Навесні трактори виходять і орють землю, щоб зробити її м'якенькою. А потім боронять, щоб великі грудки не заважали росткам виходити на поверхню. А ось так засівають землю насінням різних злаків – пшеницею, ячмінем, житом, вівсом та іншими, щоб ми з вами могли їсти хліб та солоденькі булочки. А ось тут ми бачимо, як працюють у садах. Люди обкопують дерева та обробляють нижню частину стовбура вапняним розчином, щоб захистити від шкідників. Зрізають сухі гілки, а ще саджають різні дерева. А що ж роблять весною на городах? Вскопують та заскороджують грядки, саджають картоплю, помідори, капусту, сіють насіння різних овочів, поливають їх. Давайте подивимося, як виглядає насіння деяких овочів. Так виглядає насіння кавуна. Воно чорне, невеличке, довгасте.
З нього виростає великий, смугастий та дуже смачний кавун. А це насіння буряка. Воно дрібне, сірувате, горошинками, зморшкувате. А буряк виростає довгастий, червоний, хвостатий. Це насіння гарбуза. Крупне, світле, пласке. З нього виростає величезний гарбуз. Він може бути округлим або довгастим, жовто-гарячого кольору. Це насіння огірків. За формою воно схоже на гарбузове, тільки маленьке і значно вужче, ніж у гарбуза. А самі огірки зелені, довгі, з пухірцями. Багато люди працюють у полі, у садах і городах. Але і містяні теж працюють, щоб місто було красивим і затишним. Люди виходять у парки та сквери, обкопують і саджають дерева, обробляють їх спеціальним розчином, щоб захистити їх від шкідників, роблять та розвішують домівки для птахів, висаджують квіти на клумбах, прибирають газони на вулицях міста. В народі кажуть, весна ледачого не любить. Про це говорять народні прислів'я. Проспиш весною, заплачеш зимою. Хто навесні дбає, той восени має. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!